Колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зробив скандальну заяву. Дональд Трамп заявив, що заохочуватиме Росію атакувати будь-якого члена НАТО, який не платить по рахунках як член військового альянсу. Такими словами запам'ятається передвиборчий мітинг Трампа у Південній Кароліні. Трамп навіть вдався у спогади про те, як переконував західних лідерів збільшувати військові видатки під час свого президентського строку і фактично погрожував партнерам не допомагати у випадку агресії, якщо вони нібито не платитимуть внески. Екс-президент згадав випадок, коли президент однієї з країн запитав його, чи США будуть далі захищати їх від вторгнення Росії, навіть якщо вони не заплатять. І тоді Трамп, як він наполягає, відповів ні. Цитую. «Ні, я не став би вас захищати. Насправді я заохочував би їх, Росію, робити все, що їм заманеться. Ти маєш заплатити, ти маєш платити по рахунках». Кінець цитати. Та, схоже, колишній американський лідер подібними висловлюваннями просто поширює фейки. Бо ж, як зазначає CNN, Трамп вже багато років неправильно трактує систему фінансування НАТО. Члени Альянсу мають орієнтовно, а зовсім не обов'язково витрачати щонайменше 2% ВВП на військові витрати. І точно немає якихось рахунків, які всі зобов'язані сплачувати. Та і про проблеми із внесками до загального бюджету НАТО, з якого фінансуються штаб-квартири та структури органів військового управління Альянсу з боку країн-членів НАТО не повідомлялось. А ті рекомендовані 2% ВВП, які мають йти на військові потреби, і насправді не завжди виконуються. Хоча російська агресія в багатьох країнах змінила підходи до витрат на військо. Офіційно Білий дім назвав коментарі Трампа жахливими та безглуздими і такими, що ставлять під загрозу національну безпеку Сполучених Штатів Америки, глобальну стабільність і нашу економіку вдома. Оскандалився і ще один нібито європейський політик, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Він під час зустрічі з екс-канцлером Австрії Вольфгангом Шюсселем заявив, що нібито необхідно визнати, що наразі Європейський Союз недостатньо сильний, щоб Росія сприймала його серйозно. Ось що заявив Орбан під час публічної розмови з австрійцем. Цитую. «Очевидно, що Росія ніколи не прийме членство України в ЄС і НАТО. Шанс на інтеграцію Києва до цих структур було втрачено на саміті Північно-Атлантичного альянсу в Бухаресті в 2008 році. Укладення прямої угоди про архітектуру безпеки в Європі між Росією і США без участі Євросоюзу є головною небезпекою для ЄС.
Епоха домінування країн Заходу у світовій економіці закінчилася. Центр її тяжіння зміщується в азіатсько-тихоокеанський регіон. Кінець цитати. Така позиція, знову-таки, нібито європейського політика, насправді ставить під сумнів доцільність його участі в європейській політиці, адже, схоже, він має на меті зовсім інші цілі, ніж мир, стабільність і дотримання міжнародного права.